Складнощі це, це там десь знайти бика, ну, боєприпаси ті ж самі, які можна прицепляти, якісь оці е, деталі маленькі, без яких не, ну, неможливо працювати. Це все самі все шукаємо, знаходимо, друзі. Дякуємо також, до хтось десь щось допомагає, тому що знають, о, знайшли то, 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 знають, молоту треба то, тому що мені, щоб один дрон запустити, мені треба там пластит, шрапнель, електродетонатори, плати ініціації, там дуже багато всякого. І воно насправді так дуже небезпечно, тому що це вибухівка, це великий відсоток тих самих літунів еф пі ві, вони втрачають кінцівки із не за того, що це, ну, людський фактор, можна так сказати. Тому що десь щось спрацювало не так, чи ще щось. Немає якоїсь такої стандартної одної м- системи, щоб працювала надійно.